Чи мусить С Т О бути платником податку VAT? На це запитання хочу відповісти. С Т О, warsztat samochodowy, сам по собі може користатися з звільнення. На сьогоднішній день це двісті тисяч злотих. Нагадаю, з дві тисячі двадцять шостого року це двісті сорок тисяч злотих обороту на рік. Але може бути так, що warsztat samochodowy не може користатися з цього звільнення, і давайте це проговоримо. Якщо це саме послуга, тобто ви ремонтуєте автомобіль, і на ваших чеках або інвойсах, фактурах є тільки направа, то так ви можете користатися звільнення. Якщо ви будете продавати автозапчастини або аксесорії до автомобіля, то такі види послуг не можуть бути звільнені від VAT. І ви одразу маєте реєструватись платником податку VAT. Тому перше, якщо ви не плануєте просто продавати автозапчастини, ніколи не виділяйте їх як окрема позиція в вашому чеку чи фактурі. Завжди потрібно писати, наприклад, услуга направи з матеріалом. Не потрібно окремо описувати, які позиції ви використали, бо якщо ви це опишете, це буде як продаж автозапчастин або аксесорії, і в такому випадку ви вже мусите бути платником податку VAT. Ще одне, якщо ви робите заміну масла, то тут також не можна користатися звільнення, тому що при роботі з акцизними товарами, а масло, олей самоходове – це саме акцизний товар, то не можна бути звільненим від вату. Тому якщо ви не робите заміну масла і не продаєте автозапчастини, то сміливо користайтеся звільнення. Якщо у вас є такі послуги, то мусите ним зареєструватися. Якщо у вас є питання, друзі, залишайте в коментарях, а ще краще зателефонуйте до нашого менеджера, ми безкоштовно вас проконсультуємо.